Знаєте, для батьків часто нагодувати дітей – це ще те випробування. Адже догодити усій сім'ї стравою іноді здається неможливим.
Да, да, з дітьми є ще одна величезна проблема. Ну, проблема не проблема, питання. Вони ж дуже люблять фастфуд. Вони люблять зручну їжу, яку можна взяти руками і просто взяти собі їсти. А до цього ще додаємо, що один любить одне, один любить інше. Але, секундочку, зараз буде один рецепт, який нікого не залишить байдужим. Це сендвіч із великою кількістю м'яса і сиром. Називається чізстейк. Курка, сир, підсмажений хлібчик, болгарський перчик.
Ммм, словом, готуйтеся записувати рецепт від нашого Гриші і його хлопців. Дивимось.
Самі приготували, самі з'їли. Ідеально. Пацани, мама відпочиває, у нас завдання, треба приготувати їй обід.
Що?
Я знайшов рецепт чизстейка. Дивіться.
Ага.
Курки багато, овочів багато, в хлібі і сиру багато. В принципі, все те, що мама любить. Робимо?
Робимо.
Тоді пішли в магазин.
Тато, дивись, яке печиво ми знайшли.
Це яке? Томатне?
Томатне, да.
Я такого ще не пробував. Берем, але нам треба для рецепта куряче філе, копчена паприка, мелений коріандр, перець болгарський, цибуля ріпчаста там, де овочі, моцарелла, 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 рослинна олія, сіль, перець, вершкове масло і багет.
Ага. Моцарелла.
Пішли за овочами.
Да, подивись на ці багети. Капець. Понесли їх до тележки.
Так, все, пішли. Поки що багет купили такий здоровезний. Шматок багету розрізаємо навпіл і вибираємо м'якуш. Розігріта сковорідка, ось вершкове масло. Закидай, будеш обсмажувати багет. Пам'ятаєш, отак от книжечкою. Опа. Ми з тобою починаємо різати. І тут ми зараз ось. Все, тепер перчика нам вистачить. Так, Данька, на тобі тарілку і на тобі багети.
Все, я поняв, що робити.
Все, обсмажую один за одним. Нарізаємо болгарський перець і цибулю. Десять, дев'ять.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Діставай. На сковорідці розігріваємо рослинну олію і обсмажуємо овочі.
Взагалі, якщо ви хочете нарізати м'ясо дуже і дуже тонко, його треба спочатку підморозити, щоб воно було тверде. Тоді воно нарізається ще легше. Засипаємо курку. Прошу, спеції. Це був сушений коріандр, паприка, сіль. Лукасик, тепер ти будеш різати моцарелла.
Оцим? Оцим ножом.
Е, ні, візьми своїм, твоїм своїм вже буде зручніше.
А.
І тепер закидаємо. Щоб чизстейк вийшов і справді смачним, потрібні свіжі продукти. Як правило, в Ашан можна знайти практично все необхідне. І приготування обіду безсумнівно вдале. Хліб. І отак от. О. Так, це вам. Насправді дуже, дуже смачно, доволі швидко. Можна приготувати всією родиною для всієї родини.